А скажіть, будь ласка, які були запитання по домашній роботі? А, домашня робота – це була домашня самостійна, тому, мабуть, запитань не було, але може є.
Добрий день.
Добрий день. Чи треба розібрати якісь завдання з самостійної роботи? Чи, може, там є якісь, які ви не зрозуміли, як робити?
Так.
Який номер? Швиденько. Тільки третій, може?
Зараз.
Діти, час. Час іде. Давайте так, якщо ви згадаєте, ви наприкінці запитаєте, а ми сьогодні працюємо таким чином. Подивіться. Спочатку вмикайте камери, по-перше, тільки Даша одна з камерою. Спочатку ми з вами закріпимо тему, теорію ми вивчали з вами в п'ятницю, це вписані та описані чотирикутники, розберемо на практиці і на другому уроці будемо готуватися до контрольної роботи. Звичайного такого варіанту підготовки до контрольної не буде, буде просто декілька задач, а взагалі на контрольні будуть задачі такого типу, як ми розбирали в класі. Не буде таких, яких ми не розбирали, тому готуйтеся до всього. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 8 листопада. Класна робота. Ми з вами трошки запізнюємось. Контрольна, мені здається, за планом вже повинна була бути. І так, тема першого уроку – вписані та описані чотирикутники.
Ольга Ростиславовна, тревога.
Так, ну давайте так, я не чую тривоги. Хто може залишатися, залишається, хто ні, той йде в укриття і потім подивиться запис. Є такі, хто залишиться?
Так.
Так, добре.
Я залишу.
Всі інші йдуть в
Я залишусь.
Так, я залишусь.
сховище, потім подивляться запис. Так, я хотіла нагадати такі речі.
Добре.
Якщо в нас є чотирикутник, який вписано в коло, то яка властивість повинна виконуватись для цього? Не треба записувати це, ми це записували на минулому уроці. Давайте просто згадаємо теорію. Яка властивість буде у такого чотирикутника? Хто мені може нагадати? Якщо чотирикутник вписаний в коло, то суми протилежних кутів будуть по 180 градусів.
180 градусів.
Не буду це записувати, ми просто це згадуємо. А якщо навпаки чотирикутник описаний навколо кола, або можна сказати, що коло вписане в чотирикутник, то тоді що виконується?
Його протилежні кути будуть
Суми протилежних вже сторін будуть просто рівні. Ось чому вони там рівні? Деякі діти продовжують казати 180 градусів, забувають, що сторони в нас в градусах не вимірюються. Просто суми протилежних сторін рівні. Якщо ви це пам'ятаєте, можете не робити креслення. Ось давайте почнемо з такого номеру. Це номер зі сходинок, перший варіант, 131. І так, читаю умову. Знайти кути С, Д чотирикутника АБЦД, вписаного в коло. На контрольній, може, така задача теж буде. В якості таких простих на один бальчик просто вказати відповідь. <clears throat> І так, зробіть, будь ласка, креслення. В дано ми запишемо так. АБЦД вписаний чотирикутник. Тире вписаний чотирикутник. Так, нам відомо, що кут А 119, давайте його на кресленні позначимо, 119 градусів, кут Б 84. І так, кут А 119 градусів, кут Б 84 градуси. А треба знайти кути С і Д. І так, давайте ще раз запишемо цю властивість. Так, що ми пишемо в розв'язанні? Хто хотів би прокоментувати?
Ну, може, я спробую.
Давай, Даша, давай.
Ну, нам відомо, що
Давай напишемо так: за властивістю чотирикутника, вписаного в коло, і ти її сформулюєш, добре?
Добре.
За властивістю.
За властивістю чотирикутника, який вписаний в коло, його сусідні кути дорівнюють А, ні, сума сусідніх.
Мгм. Тобто не сусідні, а навпаки протилежні, так? Коло. А можна словами не записувати, записати формулою. Кут А плюс який буде 180? Плюс той, який напроти лежить, так?
Кут А Плюс С.
Протилежний. Плюс кут С. Протилежні кути дорівнюють по 180. І кут Б з яким кутом утворює суму 180?
Д. Кутом Б.
Д, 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 Б і Д. Так. А далі ви вже написали цю властивість. Дуже просто. Як знайти кут С? Що треба зробити, Дашу?
Нам треба від 180 градусів відняти кут А.
180. А, так?
Так.
А, так.
Це буде дорівнювати 61 градус.
Так, згодна, 61. Тепер рухаємось далі, знаходимо кут Д.
Це буде
Так, нам треба від 180 градусів підняти кут Б. Це в нас буде дорівнювати 96 градусів.
Так, 180 відняти 84, згодна 96. Все. Це є відповідь, записали у відповідь. Це. 61 градус, 96 градусів. Так, йдемо далі. Номер другий. <clears throat> Читаю умову. Номер, ну, не другий, а номер 133, вибачте, це сходинки, нумерація по сходинкам. А це був, теж не написала, це 131, 131, 133. Перший варіант сходинок. І так, три кути чотирикутника, вписаного в коло, взяті в порядку слідування, відносяться як 2 до 6 до 7. Тобто у нас теж є коло, в коло вписаний чотирикутник, вписано чотирикутник. А, Б, С, Д. Так, тепер дивимося. Три кути відносяться як 2 до 6 до 7. Я відразу напишу. Даша теж можна коментувати. 2 ікси, 3, 6 іксів, 6 іксів і 7 іксів. Тобто, якщо дано пропорційне відношення, зрозуміло, що треба буде розв'язувати через рівняння. Треба знайти всі кути чотирикутника. Давайте теж запишемо тут умову. І так, дано ABCD. Це в нас вписаний чотирикутник. Тепер напишемо так: кут А відноситься до кута Б і відноситься до кута С як 2 до 6 до 7.
Перепрошую, я зараз поверну.
Так, добре. Так, і знайти треба всі кути. Знайти кут А, кут Б, кут С, кут Д.
Це я тут.
Так, добре. Ну, по-перше, якщо вам дано пропорційне відношення, <clears throat> це натяк на те, що треба розв'язувати таку задачу через рівняння. Тобто, з чого, Даша, починаємо?
Ну, починаємо з нехай, як завжди.
Так, нехай.
Кут А дорівнює 2х градусів, кут Б дорівнює 6 х градусів і кут С дорівнює 7х градусів.
Так, нехай кута 2х, 2х, тоді кут Б це у нас 6х градусів, а кут С 7х градусів. Точка. Тепер давайте згадаємо властивість чотирикутника, який вписано в коло. От запишемо таку ж саму рівність, як в попередній задачі. За властивістю вписаного чотирикутника, можна так написати, Дашуль, що виконується?
Сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів. З цього випливає той факт, що сума всіх кутів дорівнює 360 градусів.
Тобто, ну, це ми теж знаємо, але давайте запишемо, ну, це не з цього випливає. Спочатку, мабуть, ми доводили першу теорему, просто суми протилежних кутів, кут B плюс кут D дорівнюють по 180. І тепер дивись, ми же знаємо, як у нас позначені виражені кути А і С через ікси, так? То ми можемо скласти для кутів А і С рівняння, так?
Так. Так.
Відразу написати, складемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння?
Так, 2х плюс 7х буде дорівнювати 180 градусів.
Так, далі.
Ми
Додаємо, да? 2х плюс
додаємо, це буде 9х дорівнює 180 градусів. Складаємо рівняння, це буде 180 градусів поділити на 9, і в результаті в нас виходить 20 градусів.
Х 20, тому кут А це скільки буде?
20 градусів помножити на 2, це буде 40 градусів.
Так,
Кут Б це 20 помножити на 6, 120 градусів.
угу.
Кут С це 7 іксів, тому помножити на 20 помножити на 7 це буде 140. І кут Д, мені здається, що це і буде 20 градусів, так?
Ні, чому? Давайте так, 7 на 20 – це 140. Що ви знаєте про кути Б і Д?
А, що вони протилежні, і їх сума дорівнює 180 градусів.
Так, ви ж написали, да, кут Б плюс Д 180.
Тому так.
Тому кут Д це буде 180 відняти кут Д, Б, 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 Б.
Б.
Відняти кут Б. І це буде 180 мінус 120.
Буде 6.
І це буде 60. Так, ну відповідь, от як у нас там знайти кут С і кут Д, я не записала в умові, чогось четвертий кут пропустила. І так, відповідь. Кут А в нас 40, потім 120, потім 140 і потім 60. Так, чи є запитання? <clears throat> Немає, так? Так, я прошу прощення, я відповім, так? Далі ми розв'язуємо номер 136. Алло. Алло. Алло, я вас дуже погано чую, так. У мене урок просто зараз. Да. Ну так, я проводжу для тих, хто не в укритті. Я записую просто уроки, щоб потім скинути для тих, хто в укритті, щоб не пропав. Ну, можна, можу говорити так. А я його і відразу послала. Так, він же там записаний. Так, я ж пам'ятала, що він в минулому році приймав участь. Тому я про 11 не запитувала. І ну, ви йому надішліть цей файл, бо вже, якщо б ви там пізніше, якби я його не записала, то вже нічого не можна було б зробити, бо там заявка вже сформована. Але він йде, добре.
Він іде, так?
Да.
Все, добре, дякую.
Так, да. Так, до побачення. Дійсно, вчителі дзвонять, кажуть, який урок, у вас же тривога. Але краще ми запишемо, щоб урок не пропав повністю. Якщо ви не ховаєтесь, я не ховаюсь. Бо в мене просто нікуди ховатися. Так, читаю мову. Основу трапеції, в яку можна вписати коло, дорівнює 7 і 9 см. Тобто в нас є трапеція, основи 7 і 9. Б це 7, А Д 9. Треба знайти периметр трапеції. Ну, давайте тут не будемо, це не дуже складна задача, вона дуже проста. І тут, дивіться, вже коло вписане в чотирикутник, не описане, а вписане. Значить, напишемо так: А, Б, С, Д трапеція, Б, С 7 см, АД 9 см, О тире центр вписаного кола, ну, десь тут треба цю точку поставити. Тим самим ми показуємо, що коло вписане в трапецію вписаного кола. А треба знайти периметр трапеції. Так, скажіть, будь ласка, що таке периметр трапеції?
Це сума всіх його сторін.
Так, тобто треба знати суму всіх сторін даної трапеції. Ну, ви знаєте суму основ, а тепер дивіться, дуже часто дають такі задачі, і на ЗНО дуже полюбляють цю властивість, власно кажучи, про трапецію дуже часто зустрічаються задачі. Якщо в чотирикутник вписане коло, то суми протилежних сторін рівні. І вам тут не треба знаходити самі сторони А, Б, С, Д. Ви ж знаєте їх суму. Вона буде така сама, як Б, С, А, Д. А ви знаєте, чому дорівнює сума Б, С, А, Д. Тому периметр – це буде двічі ця сума. Чи треба почати з того, що зафіксувати цю властивість? Тобто написати так: за властивістю чотирикутника, в який вписане коло, за властивістю чотирикутника, в який вписано коло, що повинно виконуватись? АБ плюс СД дорівнює сумі БЦ плюс АД. І скажіть, будь ласка, ви можете продовжити? Ви знаєте суму БЦ плюс АД? Ви ж знаєте і БЦ це 7, і АД це 9, і це буде в сумі 16.
16.
Це зрозуміло, діти?
Так.
Так, а тепер дивіться, тобто сума бічних сторін і сума основ у вас по 16. Як знайти периметр? Що треба зробити? Просто двічі додати 16. Кому це не зрозуміло, треба ще раз пояснити. Не соромтесь сказати, я ще раз поясню.
Давайте ще раз.
Так, давай.
Дивіться, що таке периметр? Це сума цих сторін і сума, тобто можна так написати АБ плюс СД, ви згодні? Плюс БЦ плюс АД. Ну, сума всіх сторін.
Так.
БЦ плюс АД в нас 16, і АБ плюс СД в сумі дають 16. Мені не важливо, чому вони окремо дорівнюють, я знаю їх суму. Тому чому дорівнює периметр? 16 плюс 16, і це буде 32 сантиметри. Зараз все зрозуміло, чи ще раз пояснити?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Так, немає запитань. Добре. І давайте ще візьмемо номер 137. Коло, вписане в рівнобічну трапецію, поділяє точкою дотика бічну сторони на відрізки, довжина більшого з яких дорівнює 8 см. Знайдіть меншу основу трапеції, якщо її периметр дорівнює 60 см. Так, я буду писати ось тут поруч. Тут в нас коло вписане в рівнобічну трапецію.
І нам потрібні будуть точки дотику ще. Так, зараз місце звільняю. Поки що, хто вже все написав, робить креслення. Я б почала з того, що спочатку намалювала би коло, а потім навколо нього креслила би трапецію. Не забувайте, що креслення ми виконуємо олівцем, тобто спочатку коло, а навколо нього креслимо рівнобічну трапецію. Я би зробила ще так. Так, якось. А, так. Не дуже добре вийшло. Давайте так. О, ось так. Ви бачите, в мене тут такі хвостики залишилися. Ви за допомогою ластика їх убираєте. Я не можу це зробити. Я там просто літери напишу. А, Б, С, Д. Так, центр кола О. І ще нам потрібні будуть точки дотику. М, Н, П, К. І так, по-перше, трапеція рівнобічна, але я ось так позначу. Дано. А, Б, С, Д трапеція. А, Б, С, Д – це в нас трапеція. Б – це паралельно АД. Вона рівнобічна, тому АБ дорівнює СД. Так, тепер що? <clears throat> Нам відомо, що М – це точка дотику кола, так? М – точка дотику вписаного кола до сторони CD. І ось цей відрізочок 8 сантиметрів, менший, да? Ні, більший відрізок. 8 більше – це ось цей 8. МД в нас 8 сантиметрів. А периметр трапеції 60 сантиметрів. Треба знайти меншу основу. Периметр ABCD 60 сантиметрів. Знайти треба меншу основу. І так, подумайте поки що. Ну, по-перше, що вам дає той факт, що коло вписане в чотирикутник?
Якщо коло
Сума його протилежних сторін дорівнює. Ой, вони рівні.
Суми протилежних сторін рівні, тому сума кожних сторін буде протилежних, половині периметра дорівнювати. Це якби обернено до протилежної задачі таке твердження, так? Тобто, якщо я знаю, що трапеція рівнобічна, то сума бічних сторін – це половина периметра, 30. А тому що це нам буде давати? Що вся бічна сторона – це буде половина, вони ж рівні, тобто сума двох рівних величин 30, значить кожна з них по 15. І тепер ми візьмемо і подивимося, що ось якщо вся сторона 15, а відрізок МД 8, то відрізок СМ – це 15 мінус 8, це буде 7. А тепер, будь ласка, згадайте таку властивість, яку ми вивчали в 7 класі. Якщо в нас є відрізки дотичні, так як коло вписане в чотирикутник, то воно дотикається до всіх сторін. Тому відрізок СМ і СН рівні по 7 сантиметрів. Бачите? Чому це так зрозуміло? Як відрізки дотичних, проведених з однієї точки. А тепер, так як трапеція рівнобічна, то тут буде така ж сама симетрична картина. Тут буде 7, тут 8, і тому тут теж буде 7, теж як відрізки дотичних, проведених з однієї точки. І тому відрізок BC це буде 2 помножити на 7, це буде 14. Ну, задачу ми розв'яжемо. Давайте це опишемо швиденько. І так, напишемо наступне. По-перше, за властивістю кола, вписаного в чотирикутник, сума АБ плюс СД дорівнює сумі БЦ плюс АД. А так як ці суми рівні, то вони дорівнюють половині периметра. Периметр АБЦД поділити на 2, і це буде 60 поділити на 2, і це буде 30. Так, а тепер ми пишемо, що так як АБ дорівнює СД, вона ж рівнобічна, то з цього випливає, що СД це 30 поділити на 2, це буде 15 сантиметрів. Так, а з цього випливає, що відрізок СМ це 15 відняти 8, це в нас 7 сантиметрів. Тепер ми пишемо за властивістю дотичних, проведених з однієї точки, за властивістю дотичних, проведених з однієї точки, СМ дорівнює СН дорівнює 7 см. А далі ми напишемо таку хитру фразу. Аналогічно, кома, АП дорівнює МД дорівнює 8 см, ПБ дорівнює СМ і дорівнює 7 см. Із цього випливає, що ПБ дорівнює БН і теж дорівнює 7 см. Ось фраза аналогічно означає, що ми ті ж самі міркування тільки для другої сторони проводимо. І тому відрізок BC це BN плюс NC, і це 7 додати 7, це буде 14 сантиметрів. Відповідь 14 сантиметрів. Так, якщо немає запитань, <clears throat> зустрінемось через 10 хвилин. Добре?
Добре.
Добре.
Так, добре.
Так, дописуйте.
Так, почекайте.
Так, все, діти, я можу так стирати.
Все, дякую. Так, дякую.
Ефективно. Все, тоді йдемо на перерву.